У мешканців вулиці Володарського є новорічна традиція. Щороку під свята вони телефонують до слов міськводоканалу і місцевої влади, а далі не отримують відповіді. Так вже шість років. Проблема застаріла, але від того не менш актуальна. Витік з каналізаційного колектора заважає перехожими водіям. Жахливі налидні створюють численні аварійні ситуації. Не кращі справи і у мешканців самої вулиці Володарського. Повні подвір'я фекалій, жахливий сморід та льодові перешкоди. Якщо б це була вода, та б було якось сносно. Хоча б финансово, конечно, большие потери, но хотя бы для екології какой-то ну, терпимый ущерб. Был. А это стоки. 30 числа 29-го шоу снег. Ні одна машина не убирала. Ось вот ці фекалії, стоки, йдуть у нас в озеро. Ну, Прорвало тепер вчорашнім днем і залило все в доме. От у мене во дворі. А потоп не перейдеш, он бордюра, яка я не перелізу через бордюру. І потоп. Пішла в магазин, з магазину йду аж до третього цеха обходила. Реакції на подібні скарги від водоканалу влади чи співробітників ЖКГ жодної. Найчастіше владні структури звинувачують самих мешканців вулиці, Нібито люди забивають каналізаційну систему. З такою позицією мешканці не згодні категорично. О, діло в тому, що по вулиці Володарського взагалі немає центральної каналізації, Тому обвиняти в тому, що ми їх забили – це взагалі просто нонсенс. Труби Забитые уже кто его знает сколько. И решить вопрос в течение 6 лет, наверное, все-таки возможно. Потому что это длится уже не при одном мэре, а толку. В общем-то, я лично писала, обращалась на урядовую горячую линию. Пришел ответ. Ответ підписаний начальникам э, таким начальником, э, начальником каналу о том, що здесь проводяться регулярно профілактичні роботи, що здесь нигде нічого не тече. В общем, сплошна лож. Особливо в лапках раді такому, що новорічному подарунку автовласники. Те, що люди говорять на адресу комунальників, навіть в ефір не поставиш, залишається шукати культурних висловів. Заїжджати очень приємно. Гробиш машину, пригаєш, убрати невозможно. Потому что ну ну как оно замерзает сразу, полностью не замерзает. И получается ручаек такой, канава и вот такой, вот такой высоты э, этот, хоть ломиком, хоть чем стучить. Летом вонища, в гараж заезжаешь. За кольосами одразу усього це набирається. Двірі відкрити літом, проветрити, Ну як вечером обычно не відкриваємо, в жарко. жарка. Ваніща невозможно. Загалом на цьому проблема не обмежується однією ділянкою автошляху. Варто проїхати трохи далі до перехрестя з вулицею Карла Ліпкнехта і отримуємо черговий неприємний сюрприз. Сьогодні. Дякую за перегляд! Ще перед новорічними святами мешканцям вулиці Володарської пообіцяли вирішити проблему після усунення пориву по вулиці Свободи, але з тих пір минуло три доби. І як то кажуть, воз і нині там. Просто здесь на два дні роботи. Уже уже все ми вже давно звісно. Тут просто нужно прокопати, замінити трубу, забівшуюся. Тобто там нужны трактори, це нужна какая-то елементарна техніка. Те, що діялася несколько лет тому, вот там чуть далі по то є на другому перекрестці Свердлова. Три машини приїжджали ви выкачили вот там воду, но ночью до 12 ночи текло. Но впитала вот это вот, все равно никто ничего не делает. Сказали, на корвалих уберем, потом приедем к вам. Вот как оно стояло, так стоит.